Що робити після повітряної тривоги? Що взагалі я роблю, щоб зберігати внутрішній спокій вже після тривоги і почувати себе набагато краще? Коли небезпека згасає, я знову намагаюсь відчути, що я відчувала, коли в мене був цей страх. Так, наприклад, в мене зажало грудну клітину. Все, згадую, ось в мене були такі відчуття. Я максимально відчуваю цей дискомфорт в тілі, який саме дискомфорт, не лише страх. Я дякую, я дійсно дякую, що я відчула такий досвід, що я відчула страх, що моє тіло мене захищає, і я це відпускаю. Ви можете уявити білу енергію, яка так очищує. Ви можете зачитувати собі афірмації, що ось тепер я в безпеці, але ніяк не нагнітати цю обстановку, як ми зазвичай любимо. Коли ти відпускаєш все це напруження, ти вертаєш фокус на свій внутрішній стан, і з цього стану тобі набагато легше діяти, досягати своїх певних цілей. Тому підписуйтесь, тут дуже багато корисного.